Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Чарівна торбинка». Але не так, як зазвичай. Потрібно буде з закритими очима достати предмет, назвати його і описати. Впорайтесь з цим завданням?
Да. Да.
Так, що це за предмет?
Книжка.
Так, яка вона?
Тверда і холодна.
Добре. Так, а ще що можеш сказати про нього? Про що ця книжечка?
Не знаю.
Які малю... малюнки, які намальовані?
Не знаю.
А колір який?
Не бачу, бо в мене закриті очі.
Так. Зараз ми з вами виконаємо вправу «Особливий художник». Ви любите малювати? І зараз вам завдання малювати квіточку або малювати в розмальовці із закритими очима.
Да.
Давайте одягнемо всі пов'язочки. Дітки, ви любите гратися?
Да.
А зараз я пропоную вам погратися, але не звичайним способом. Ви одягнете рукавички і спробуєте, Ангелінка, прикрасити торт, Святік побудувати будинок, а ви скласти пазли.
Дітки, зараз ми з вами пограємо в гру «Кошик емоцій». Ось такий гарний кошик у нас буде. І ми його заповнимо емоціями. Ось тут картинка. Потрібно її розглянути і сказати, хто зображений на картинці, що відбувається, а потім подумати, що він відчуває, цей хлопчик.
Хлопчик.
І подумати, що ви відчуваєте, дивлячись на цього хлопчика. Обрати відповідну емоцію і прикріпити до кошика.
На картинці зображений хлопчик.
Що сталося з хлопчиком?
Він грав в футбол і зламав ногу.
Так, що відчуває хлопчик, як ти гадаєш?
Сум.
А ти що відчуваєш, дивлячись на хлопчика?
Сум.
Ну, обери емоцію, обери смайлика і прикріпи на кошик емоцій. До кошика. Угу. Добре.